Жорстоке, брудне та варварське середньовіччя – то найцікавіша заборонена тема у кіно. Запитаєте, чому вона заборонена? А тому, що варто було якомусь режисеру взятися за історію як треба, не стримуючи фантазію та без думок про цензуру, і такі фільми одразу знімали з прокату або ставили їм майже непрохідний віковий рейтинг. Таким чином, ми звикли лише до романтичної сторони історії, де лицар рятує принцесу, а зло очевидне та ледь реалістичне. І якщо хтось скаже, що лише «Гра престолів» мала достатньо сміливості, щоб передати атмосферу безжального середньовіччя, то приготуйтеся, бо я маю для вас нестримний та абсолютно шалений шедевр Пола Верховена «Плоть плюс кров». Мене звати Олексій, і доки я пишу сценарій до власного кіно, раджу вам шикарні та маловідомі фільми. Тож підписуйтесь на канал, якщо втомились від нудних та однотипних порад, і стартуємо. Отже, уявіть кінематограф 40 років тому, коли існувала шалена цензура і будь-які відверті сцени викликали не те що обговорення, а справжнє обурення критиків.
Garbage.
Вони буквально виступали проти жорстокості і ненавиділи аморальність навіть у злодіях. Тобто кіно мало бути стриманим, схилятися до хеппі-ендів та не мати сірої моралі. Створити у таких умовах скандальний, але правдоподібний фільм про середньовіччя з усім його брудом, боротьбою за виживання та варварством – це божевільний подвиг, який міг з легкістю похоронити кар'єру. Для цього потрібен режисер, який не має слова «стоп» і піде на все заради свого схибленого бачення. Тож за сценарій взявся Пол Верховен, той самий режисер, що підняв планку жорстокості у мейнстрімі з «Робокопом», а потім шокував всіх відвертою сексуальністю Шерон Стоун в «Основному інстинкті». Думаю, тепер ви розумієте, яке кіно чекає на вас, і повірте, Верховен доставляє все в точності, як обіцяє. І якщо кіно називається «Плоть плюс кров», то ви це все отримаєте. Сюжет починається з відбитого та динамічного штурму замку, і це справжній еталон вступної сцени. Тут нам одразу показують, що історія не має очевидного добра та зла, і ви розумієте, що потрапили у пригоду, від якої не знаєш, чого очікувати. Це ж головне завдання кіно, воно дивує. Священник відпускає гріхи солдатам перед нападом, а потім сам йде вбивати. Вагітна жінка розливає алкоголь, а розпусна матір відпускає свого сина у битву разом з дорослими. Саме таким, морально розгубленим, ще без духовних цінностей та дещо тваринним, ми можемо уявити собі 16 століття. Але найкраще початок підсумовує наступна сцена.
Що для вас важливіше? Ваші безсмертні душі чи порожні гаманці? Тепер саме час для атаки. Це моє місто. А вони вигнали мене. Поверніть мені його і можете грабувати будинки багатіїв цілісіньку добу.
Все це виглядає не так страшно, як звучить, повірте, бо Верховен майстерно знімає цей фільм. Він не звинувачує своїх персонажів, а просто зображує їх такими, як вони є. Адже це реальність для темних віків, і саме вона формує поведінку. Ніхто не задумується, що робить щось неправильно, бо таке поняття, як честь, стояло тоді набагато нижче за виживання, і заради виживання можна було робити абсолютно все.
Мамо, поглянь, золота сережка. Знайди мені другу, біжи.
Після насиченого вступу режисер знову приймає прекрасне рішення і дає нам перевести подих. Ми нарешті можемо усвідомити, що зараз відбулося, і перейти до головних героїв, з якими продовжимо основну пригоду. І на першому плані в нас Рутгер Хауер. Знаю, що у нього багато фанатів, бо це заслужено культовий чоловік. Його монолог з фільму Рідлі Скотта «Той, хто біжить по лезу» – це золотий фонд кінематографу, а трилер «Попутник» – чиста класика жанру. Та знаєте, про що забуває більшість його фанатів? Про те, що Рутгер Хауер зіграв аж у 4 фільмах Пола Верховена, а «Плоть плюс кров» стала їх п'ятою колаборацією. У настільки культовому дуеті Хауер просто не міг налажати і створив ідеально неоднозначного персонажа. Його герой Мартін у «Плоті кров» – це варвар і бандит, якому чомусь хочеться симпатизувати, ніби в ньому десь є крапля гідності навіть після всіх мерзенних вчинків, що ми побачимо у середині та під фінал фільму. Ту саму світлу сторону Мартіна допомагає хоча б трохи проявити головний жіночий персонаж Агнес у виконанні Дженніфер Джейсон Лі. На жаль, вона не стала такою ж популярною, як Хауер у 80-х, але ви можете знати її з класного вестерна Квентіна Тарантіно «Мерзенна вісімка». Вона там грала Дейзі Домерг'ю, яка точно не виділялась хорошими манерами.
І ось це лише один з їхніх листів.
Тут навпаки, Дженніфер грає дочку лорда, яка прямо перед весіллям потрапляє у полон до банди відбитих варварів на чолі з тим самим Мартіном. Вона розуміє, що її єдиний шанс вижити – це грати за їхніми правилами. Сильна, розумна і дуже кмітлива дівчина, яка проходить крізь справжнє пекло і все одно залишається персонажем, якого неможливо не обожнювати. Саме вона приймає найскладніші рішення під фінал і вирішує, хто виграє у цій битві – лідер варварів чи її заможний наречений.
Я хочу роздивитися, це моя перша війна.
Перша війна? Ти де жив? У монастирі?
Я навчався в університеті.
Це те саме.
Ви тільки не подумайте, що сюжет переходить у типову історію про кохання, якщо головні герої – чоловік та жінка.
Пол Верховен не грає так просто і у жодному разі не романтизує обрану епоху. Погляньте, наприклад, на цю сцену. Закохані погляди, Агнес та її наречений Стівен дають любовні клятви одне одному. Все виглядає гарно та причесано. То чому ж це кіно знімав саме Верховен, а не Стівен Спілберг, наприклад? А тому, що над героями у цей момент висять два трупи на петлях, з яких ще й досі капає кров. І закохані не зважають на це особливої уваги, бо такою була для них норма. Ну хіба не шалений кадр? Як на мене, він ідеально описує та характеризує середньовіччя з його принцами по один бік та голодом і чумою по інший. Візуально передати подібний посил – це неймовірний талант, але саме увага до таких деталей робить кіно минулих десятиліть величним, особливо на фоні сучасного шлаку. У «Плоті кров» немає незначних сцен, що не несуть ваги для сюжету. Наприклад, уявіть момент, де тогочасні бандити захоплюють замок багатіїв. Звісно ж, вони почнуть грабувати та вбивати, а жінок цілком імовірно чекає навіть гірша доля. Тож мати бере свою дочку і зістрибує з високої башти. Здавалося б, ідея закрита, краще вже померти, ніж потрапити до рук варварів. Але навіть ця дівчинка виживе, покаже волю до життя і відіграє хоч і малу, але реально важливу роль. Така крихітна деталь, але ж вона створює обриси фільму і тримає його докупи. Тільки про сцену з блискавкою ми не говоримо, там хтось явно кашлянув на плівку, але буває. Тож як ви думаєте, що чекало на практично ідеальний та оригінальний фільм про середньовіччя у прокаті? І які відгуки від критиків він отримав на релізі? Абсолютний розгром! У моменті фільм вважали надто провокативним та неприйнятним. Аудиторія боялася йти в кінотеатр, а критики накинулись на нього, і тільки послухайте, що вони казали.
This film, Flesh and Blood, is run on violence. One person more reprehensible than another. I almost defy you to find <laughs> who's the good guy, who's the bad guy in this picture. The person sitting next to me when I saw this film said, you know, this is almost like a porno film. And I think that's true not only in terms of the girlish nudity that we saw, but also the love of violence. Someone's head is split open, brains are pushed back in, arrows pierce a hand, ripped off. It's a waste of film, totally.
Фактично, за ті ж самі речі критики хвалили «Гру престолів» у 2011-му, за сміливість показати щось нове, без зайвої чемності та згладжування середньовіччя, де кожен може померти будь-якої миті. Тільки уявіть, яке шикарне кіно ми ледь не втратили просто через те, що публіка ще не була до нього готовою. Звісно, з роками «Плоть і кров» отримала культовий статус. Будь-хто, хто випадково натрапив на цей фільм, повірити потім не може, що це не класика на рівні робіт Рідлі Скотта.
Але студія здалася після першої хвилі хейту і вже не просувала це кіно. Я навіть більше вам скажу, «Плоть і кров» зараз просто на Ютубі лежить. Цей фільм можна забити в пошук і знайдеться повна версія з усіма дорослими сценами. Звісно, українську озвучку шукати треба окремо, вона є і дуже хороша, але доля у цього шедевру вийшла страшенно несправедлива. У підсумку «Плоть і кров» то ідеальний приклад втраченого шедевру. Єдине попередження, яке все ж варто десь вставити, це кіно не для вразливого глядача. Якщо ви не готові до несправедливих та безжальних моментів, то навіть не думайте його дивитися. І так само не раджу дивитися це кіно у компанії з кимось непідготовленим, бо реакція може бути, м'яко кажучи, шокуюча. Ну а я сподіваюсь, що знайшов черговий шедевр для вас, і з цим відео відкриваю свою колекцію улюблених та недооцінених фільмів. Це список золотого кіно, про яке майже ніхто не говорить і який я стабільно буду поповнювати. Тож у вас завжди буде що подивитися, навіть якщо нові релізи підводять. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради, а якщо вже хочете чогось цікавого, оцініть мою добірку маловідомих кримінальних комедій. Пишіть, у якому жанрі хочете наступну пораду, і до зустрічі!